Добрий день, шановні пацієнти! Сьогодні ми поговоримо про різницю у лікуванні неускладненої форми варикозної хвороби нижніх кінцівок та ускладненої наявним чи перенесеним тромбофлебітом, запаленням, трофічними порушеннями та лімфатичними набряками, іншими проблемами, про які ми говорили у інших серіях. Приділяю увагу саме хірургічному лікуванню, тому що це саме ефективний і надійний метод лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок. Якщо варикоз без ускладнень, застосовується ендовенозна лазерна облітерація, це сучасний метод лікування варикозної хвороби, основними перевагами якого є безболісність, нетравматичність, 100% амбулаторність, тобто встав і пішов додому без необхідності знаходитись у стаціонарі, і мінімальна медикаментозна нагрузка. Хірургічне лікування ускладненої форми варикозу – це зовсім інша справа. Потребує певного професіоналізму хірурга, досвідченості хірурга. Це психологічна нагрузка як для пацієнта, так і для хірурга. Бо такі ускладнення, як, наприклад, тромбофлебіт, це завжди загроза життю пацієнта. В цьому випадку медикаментозне лікування збільшується, призначається перед та після операційний період. Збільшується травматичність при проведенні операції, тому що тут застосовуються інші методи, як, наприклад, венекстракція та лігатурна облітерація. Амбулаторність в даному випадку – це мета, кінцева мета, якої потрібно досягти. Тому лікування ускладненої форми варикозу не така проста справа. Простіше вилікувати варикоз без ускладнень. Для цього потрібно щорічно обстежуватись у лікаря-флеболога при наявності патології і своєчасно виконувати хірургічне лікування при наявності показань.